Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям нашим з Богом і Богородицею слава! Дай Боже здоров'я! Найкращі побажання вам, дорогі українці, особливо воїни, козаки Збройних сил України. Вечіро вітаю з Івано-Франківська, я, генерал-капелан української гуної визної ради, упа Української патріотичної асамблеї, фронту, державність, голова українського Національного руху Борис Голодюк. Я вітаю вас і з тим, що почався контрнаступ Збройних сил України, який вже триває кілька днів, успішно і звільнено від Богом проклятих грашофашистів, тисячі квадратних кілометрів і десятки сіл та міст України. Наших воїнів радо зустрічають сльозами на очах з квітами наші дорогі українці, ті, які побували. У тому полоні, в тій окупації Богом проклятих цих рашофашистів, які хочуть свою систему зла зробити не тільки на Україну поновити Совєтський Союз і їхня ця маячня, їхня ця шиза може зупинена бути тільки кров'ю їхньою вражою, коли вони всі повиздихають з нашої землі, інакшої згідно Біблії, якої, на них. Сили немає, окрім Божої сили, яка нам допомагала, допомагає і ще більше допоможе. І наші люди неминуче переможуть. Але ми знаємо, що Богом проклятий Антихрист Путін, згідно біблійних пророст, буде мати особливу силу допомогу від нечисті азіатів від комуняків, Богом проклятих з Кореї, з Китаю та інших виробків зла. Ви знаєте, що він набирає собі війська і він збирається застосувати атомну зброю. Про це передала причиста Божа Мати. Ми поминаємо наших героїв, які віддали життя за Україну, і ми щиро віримо як християни у передання причистої матінки Божої про те, що скоро має бути Воскресіння не з гробів, а щодо Сонця храмів з небес, з нашим Богом, синьооким Русом Ісусом, найкращих наших героїв, тілах нових, вічно молодих та друзів УПА ЗСУ, які з великим кобзарем повернуться до України. До інших країн світу і поможуть нам з нашим присвятим Богом, Царем Царів Ісусом Христом здобути перемогу над всяким злом у цьому світі. І неминуче, як казав Ісус, праведні успадкують землю. Ця земля не буде віддана дияволу і потворам тьми, які наробили стільки зла, показавши в Україні, які вони виродки, що вони готують, який так званий русський міф. Насправді Русь Україна це наша земля, тому що наша земля присягнула русому синьоокому Ісусу і знаку його Христа, на якому він розп'явся. Знаку Христа не е, рівностороннього, а ось такого саме. Зверніть увагу. Але ми вітаємо, що знак рівностороннього Христа з'явився е, власне на е, давно вже на формі української армії. Що Власне, я як голова Івано-Франківського руху люди пам'ятають як депутат, добивався з 1992 року це було звернення моє і від молодіжного товариства Сокіл «Пласт січ щоб на погонах українських офіцерів. Зникли п'ятикутні сатанинські зірки. Слава Богу, в час Порошенка це було зроблено президента і п'ятого України У 2016 році до 25-річчя Дня Незалежності України і п'ятикутні зірки були замінені на чотирикутні хрестоподібні. І тоді ж було введено знак Христа власне як емблему Збройних сил України. За що, звісно, вдячні ми перед тим. На прапор е, України е, морського флоту е, було внесено те знак Христа, але на прапор е, рашофашистів московитів, е, власне, було давно запроваджено так званий Андріївський Хрест. Ви знаєте, зробив той перший богопроклятий, про якого Тарас Шевченко. Важливо писав, що він Україну нашу виродок злий розпинав. Ну і того Петю першого біснуватого зараз Наслідує особливо Богу проклятий, біснуватий антихрист Путін. Війська позначені знаком «З» і В, що означає той знак? Це знак хазацького каганату Хабаду Богом проклятого, який хоче на нашій землі зробити оновити свою імперію писатих пархатих, яка була знищена славним князем Святославом. Нагадаю вам я. Батьком нашого славного Володимира Хрестителя понад тисячу років тому назад соні в цих хабарників є отаке привітання. Як ви бачите, вони складають пальці буквою В і вітається е і створюється буква З. Пам'ятайте це. І пам'ятайте, що наші козаки боролись під знаком Христа, який, бачите, ви проти Богом проклятих тих орденців, московитів минуле століття. І зараз вони борються під знаком козацького цього рівностороннього Христа проти нечисті Антихриста Путіна. Це що Анторівський хрест це рівносторонній хрест, який перевернутий і з'являє собою знак Ікса. так? І саме ви знаєте, що ми йдемо до місяця жовтня, символ якого саме цей знак, 10, так римська цифра. І саме до місяця жовтня надзвичайно злі люди хочуть піднятися московити і хочуть дати реванш, і хочуть власне нас усмирити, і Європу бомбувати, і не допустити ніякого суду в Гаазі, а туди запустити ядерну ракету. Значить, на жаль, і м, є пророса, і є пророчесне, що це е, Європа буде в атомній війні. І про це попереджала Божа Мати, якраз яка з'явилася з десятому місяці 1917 року, 13 жовтня за новим стилем календаря у Фатіні. Португальському містечку і попередила про те, що попереду вона попередила в час першої всесвітньої війни. Що попереду буде ще дві всесвітні війни, і остання з них буде атомна, і в час то як... атомної війни з сонця до Галичини буде пришестя нашого Бога і Спаса Ісуса Христа. І зараз є проект Голубой Луч Гугліть. Це спільний проект, яким Рашофашисти. І е, тайні з ними зв'язані е, людці нечисті, які є в Китаї, які є в США, які є в Ізраїлі, яких об'єднує сектор найбільших мільярдерів, яка називається Хабат. Гугліть особливо е, що каже Едуард Ходус, хоч нього трохи є, упереджене ставлення щодо нас бандерівців. Е, власне, з Харкова. Але він по суті непогана людина. Але особливо хороші фільми є Юрія Ситника зі Львова, нашого політолога, патріота Українця, Християна Гукеця про це і були фільми моїх християнинавгокеця, каполана голови українського мустичного руху про секту Хабат. Але на жаль, вони всі знищені на Ютубі за ту найсильнішу правду, яку власне я говорив і говорю від Бога і Божої матінки. Гугліть, Борис золодюк, бачить і чує Бога і Богородицю з трьохрічного віку. Я маю ласку цю не в кожному дні. Я її мав. А власне, раз на три роки, потім Бог дав раз на е, рік, а потім е, власне, е, раз у півроку на квартал. І далі щомісяця, а з 2009 року, е, зяви Матінки Божої до мене почалися щодня. І Ісуса Христа з 2010 року, маю про це наголосити я. І я бачу синіву окорусу Ісуса Христа, в якого є постійні рани на наскрізні на долонях. І власне бачу матінку Божу, яка має карі очі. Пам'ятаєте, тому що образ Ісуса Христа перекручують. Малюють власне його чорновокіпливо. Чорновокі. Це роблять московські попи та їхні запроданці, які кажуть, яка різниця, ніхто не бачив Ісуса. оце морда вже хреста, на ікони. Пам'ятайте, що Ісус синьоокий руси перша ікона була дана святому тадею. Бачите її, дорогі мої. в місяці серпні священики зобов'язані тричі говорити, що наш Ісус синьоокий руси є три свята Спаса, де головне їхнє слово має бути за це. 14, 19, і 29 серпня і саме восени, скоріше всього, згідно Божих передань, має бути пришестя вже Христа, і саме у вересні жовтні переносять рани із долонь на зап'ястя. Ви знаєте, є така секта його яка пропагує це особливо, яка заперечує знак Христа і бреше, що Ісус був розп'ятий на символі стовпа мінуса. Є два символи у світі. І хто вчився у школі, хоч якось задовільно, той пам'ятає ці два знаки: знак плюса, знак позитиву, знак додавання і знак мінуса негативу, піднімання. І якщо ви хочете в своєму селі місці, де ви живете, у своєму житті, так, плюсуватися, бути більш позитивною людиною, то тим більше йдіть за знаком Христа. Так, цей знак, він знак випробовань. Але він і знак перемоги. Нагадаю вам, що в 312 році, власне, в цьому році є особливий ювілей. Було неймовірне чудо, коли е, власне, імператор Константин е, мав е, ніч перед боєм, перед боєм дуже важким, що він дуже сумнівався, чи він переможе свого супротивника. І той був поганим, не вірив Христа, і Константин не вірив в Христа. Е, власне, але, е, Йому наснився сон, І в сні він побачив не рівносторонній хрест, а саме такий хрест, в якому бачите, від сонця до землі довга лінія, як промінь. так? І є Ісус, який, бачите, ніби обнімає людину. так? Він ніби розп'ятий так, на хресті, але водночас Він ніби обнімає людину. Такий він приснився Константину і сказав йому: цим знаком переможеш, зроби його на щитах воїнів своїх. І, власне, коли переможеш, то прослав віру мою, служи мені і йди за мною і народ свій веди, і саме після 300 років надзвичайно важких переслідувань християн, надзвичайно важкої боротьби за утвердження віри Христової, яку це була віра мучників, від якої ніхто не мав ніякої земної вигоди. А мали тільки ті люди, які приймали ту віру, страсті, мученицьку смерть, яку вони вважали за велику ласку Божу і надію на те, що в них буде друге життя, вічне у раю і що вони відпокутують вину не тільки свою, вину свого роду і народу. Ісус сказав, що той, хто за ним піде, той буде на тисячу поколінь благословенне Його е, насліддя. А хто зрадить Йому, значить, то Бог каратиме до сьомого покоління. На жаль, маємо зараз дуже багато випадків. Ви знаєте, захворів дітей, внуків, правнуків, тих людей, які колись не вірили у Христа, які робили гріхи, які насміхались, які матюкались, бо матюки це є молитва до сатани. Посвіті ситуації, дорогі мої, саме з того часу була утверджена християнська віра уже як царем Константином, і були особливі, значить, пільги тим, які повірили в Христа. Які сповідували цю віру, і вже тоді почалась певна така християнська корупція, але про це, тобто нажива на, на вірі, розумієте, перекручення віри. Але про це окрема розмова, власне, більш довга. Я ж хочу сказати вам, що 27 вересня саме мама святого Константина. Прибула до Єрусалиму і на славу Бога, знаючи, що Синдій переміг знаком того Христа, вона вирішила відшукати дерев'яне то знання, на якому Ісус був розп'ятий. І вона відшукала його, і вона торкнулася тим Христом до людини, яка була мертва, яку несли якраз в той час з метою її похорону там на тій горі Голготі в Єрусалимі. І та людина ожила. І та мама Константина, свята Олена, зрозуміла, що це знак животворячого хреста, і з почестями в пішло, вони рушили з Єрусалиму, несучи той знак Христа, і йшли майже рік, і з почистями увійшли аж у серпні місяці наступного року після знайдення Христа до Константинополя, так, міста, яке зараз називається Стамбул якому був великий храм, який належав Християнам нам, якому зараз мечеть, храм Святої Софії, свято Софії, ви знаєте, дорогі мої, це 30 вересня, свято Матері трьох дівчаток, яких убили на очах цієї матері, вимагаючи, що вона зреклася Ісуса Христа і щоб вони самі зреклися. Але ті дівчатка казали, ні, ми вмираємо, мама не зрікайся, сестрички, не зрікайтеся і так далі. І ви зараз в цій ситуації, дорогі мої. Я вам розказав за е, Голубой Луч проект, згідно якого е, сатанисти секти Хабат хочуть заявити, е, нібито пришестя Бога, нібито відзнаку Христа червоного, рівностороннього, який буде сіяти і який, перепрошую, я отак показую, стане як буквою Х. Так? І коли вже Христос той прийде, він скаже, щоб хрест зробили ось таким, тобто Х-подібним. Так? Е, Пам'ятайте, що наш хрест такий. Значить, і пам'ятайте, що Хрест має з'явитися на сонці після е, нічного пришестя вже Христа, явленого через лазари, е, Чорного, чорноволосого типа, який живе в Челябинську, про якого 5 років ніхто не говорить по засобах масло інформації, але його ви можете побачити у моїх фільмах Поклик Христа і Упа, тому що Бог нам дав той час, коли його хотіли прославити, явити е, власне, в 2017 році, в році сторіччя зяв матінки Божої Фатімі, в новинах його показали, ми його висміяли, відео то зняли. і в Му відео на ньому з'являються роги. Я роблю накладку, щоб ви бачили морду ту його і щоб ви розуміли, чому він Челябінську, тому що китайці власне будуть нібито з рашофашистами мати конфлікт, нібито війну, але з'явиться це вже Христос і скаже: Мир вам, миріться і разом встановлюйте владу мою у Європі і в світі і вони разом об'єднані будуть наступати Богом прокляті і нас дурити, і захочуть зробити з нашого міста Києва свою столицю. Тому власне попереду ці всі події. Які завершаться до 21 дня, як буде з'ява вже Христа і як почнеться атомна війна, має бути пришестя нашого Бога з Сонця. воскреслими святими буде перемога наша з Богом.